Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо вам ми, бажаю вам я. Діти, а відгадайте загадку? Їхала пані у білому вбранні, як посипалось убрання, всю землю укрило. Що це за пані? Так, зима. А що за убрання посипалось та укрило всю землю? Сніг. Зима яка? Холодна, сніжна, біла, морозяна, чарівна, ніжна, гарна. А як ще можна про неї сказати? Зимонька зима, красуня зима, чарівниця зима. Падає сніг. Яким словом можна замінити слово падає? Іде, сипле, кружляє, летить, стелиться, лягає. Сніг який? Білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий. Взимку замерзла вся вода на річках, озерах, з'явився лід. Лід який? Гладенький, слизький, холодний, твердий, прозорий. Діти, які ознаки зими ви знаєте іще? Ніч у нас довга, а день короткий. Небо яке, діти? Сіре, похмуре, вкрите важкими хмарами. Рослини засинають, не ростуть. Тварини змінюють хутро на більш тепле, змінюють колір його, а деякі тваринки лягають в зимову сплячку. Птахи, які зимують, наближаються ближче до будинків, до людей. Люди одягли теплий одяг та взуття. Діти, а як ви розважаєтесь узимку? Давайте роздивимось картинки із зображенням різних розваг.
Діти дуже люблять гратися снігом, будувати снігові замки, кататися на санчатах, лижах, гратися в сніжки, кататися на ковзанах, ліпити снігову бабу.
Малята, давайте вивчимо скоромовки. Узимку сани й віз їдуть самі без коліс.
І другу: узимку сніжок замів і ліс, і лужок. Але пам'ятайте правила безпеки у зимовий період. Особливо безпечно поводитись на гірках і кататися тільки в безпечних місцях. Коли граєте в сніжки, також будьте обережними, щоб нікого не травмувати. Діти, в мене є цікава гра «Плутанина». Ви вже знаєте, що слова вимовляються послідовно одне за одним, щоб утворилось речення. Я буду називати слова, а ви допоможете скласти речення. Будьте уважні. Перше речення. Слова такі: їхати, Уляна, санчата, на. Яке речення у нас виходить? Ульяна їде на санчатах. Добре. Друге речення. Слухайте уважно слова. Розваги, зимові, дітям подобатися. Дітям подобаються зимові розваги. І останнє речення. Слухайте уважно слова. Ковзанах на кататися Оля. Оля катається на ковзанах. Молодці! Вам подобається зима? Звичайно, розвагами, снігом, святами.